Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про звичайні речі. Зараз ви живете в родині, і батьки знаходяться завжди поруч з вами. Вони вас оберігають, і ви знаходитесь у безпеці. Давайте разом поміркуємо, коли ви залишитесь самі вдома, що можна робити, а що не можна робити діткам без батьків. Не можна відкривати двері незнайомим людям, гратися, вмикати в розетку електричні прилади. Заборонено брати сірники і гратися ними, виглядати в віконечко, залазити на віконечко. Всі ці дії, дітки, небезпечні, бо вони становлять загрозу вашому здоров'ю. Діткам вдома можна гратися ляльками, іграшками, читати книжечку, малювати. Давайте разом згадаємо, які небезпечні предмети ми можемо знайти вдома. Що це, дітки? Пігулки. Вони небезпечні. Ножиці, якими ми користуємося на заняттях, але без догляду дорослого користуватися не можна. А що це, діти? Так, це праска, електричний прилад, який ми не можемо вмикати без дозволу дорослих. Дітки, наступний небезпечний предмет – це що? Голки, які ми можемо знайти усюди. Вони небезпечні, можна поранитись ними. Це вам знайомий чайник. А чому він небезпечний? Тому що в ньому може знаходитися кип'ячена гаряча вода, якою ви можете собі нашкодити, якщо ви його потягнете. А це що, діти? Звичайний молоток, але їм користуватися без дозволу дорослих і без нагляду не можна. Коли ви вдома, трогати і користуватися ножем так само не можна, коли немає поруч дорослих. А це, діти, цвяхи. Їми ми так само можемо собі нашкодити. І останній небезпечний предмет ви впізнали – це сірники. Дітки, слухайте своїх батьків і дорослих, які знаходяться поруч з вами. І тоді ви будете у безпеці.